Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Абсолютно точно, героям слава, пане Сергію. Давайте з вами трошечки розбиратися з тим, що відбувається в Херсоні, із настроями окупантів, які зараз намагаються тікати в Крим, із цими погрозами від, нагадайте мені, будь ласка, його прізвище, Суровікіна, з взагалі з ситуацією, наскільки вона зараз непроста на Херсонщині.
Ну, ми розуміємо, що ту пропагандистську картинку, яку створили на зараз окупанти з депортацією, фактично депортація, не евакуація, цю евакуацію, депортацію анонсували вчора, да, для цивільних людей якраз гауляйтер Сальдо. І оголосив, що сьогодні з 7 ранку почнеться евакуація людей на лівий берег, а далі автобусами будуть розвозити. Але навмисно, коли деякі люди прийшли, ну і, можливо, колаборанти, ті, які приймали участь в псевдодійстві референдума, я так розумію, що вони дослухались цих порад, і ті, що прийшли зранку, то вони опинилися перед тим, що ніяких катерів немає. А окупанти навмисно протримали людей до обіда для того, щоб зібрати якнайбільше людей для створення своєї пропагандистської картинки, нагнітання ситуації і фактично створення такого паніки і хаосу в місті Херсоні. Для чого це робиться? Це робиться абсолютно для того, наступним кроком окупантів буде якраз провокація, і це будуть обстріли цивільної інфраструктури в місті Херсоні або житлових будинків. І саме під прикриттям цього буде відвід військ на лівобережну частину Херсонщини. Тобто окупанти створюють ось цю картинку для того, щоб виправдати свій відхід, як вони кажуть, важке рішення, да? Ось цей російський генерал, нехай як хочуть, так і називають, важке рішення, чи акт доброї волі, чи там ще щось. Але ми їм казали, давно треба забиратися з нашої землі, бо покою їм тут точно не буде. І нагнітання ситуації щодо греблі Каховської ГЕС, воно взагалі безпідставне, а то, що сьогодні оголосив Сальдо, то це повна маячня, тому що зараз немає великої води, зараз немає паводків, і, відповідно, ніякого аварійного скидання води бути не може. А те, що вони кажуть, що в посиленому режимі наповнюють зараз Північно-Кримський канал, то Північно-Кримський канал, він наповнюється абсолютно автоматично, без всяких двигунів, і вода йде, він створений так, що вода йде самоходом аж до Криму, тобто він відкритий з першого дня окупації і ніякого аварійного туди скидання води бути не може. Тому це все придумано окупантами, і руйнування греблі Каховської ГЕС, навіть якщо б на це пішов би окупант, да, у цілях провокації, фактично одразу зробить неможливим постачання води до Криму. А це буде черговий репутаційний удар, в тому числі і для окупантів. Тому, на мою думку, загрози по греблі Каховський ГЕС – це не здебільше, ніж паніка. Це раз. По-друге, правий берег Дніпра, який покидають окупанти, він трошечки скалистий і підтоплення йому не загрожує. Загроза підтоплення якраз здебільше для лівого берега Дніпра, там, де окупанти облаштували свої нові позиції для утримання його. Тому ось ця вся паніка – це для того, щоб виправдати покидання окупантами правого берега і міста Херсона.
Пане Сергію, вчора була інформація про те, що військові РФ обстріляли визволені громади на Херсонщині. Що про це вам відомо?
Ось якраз це про те, що ми кажемо, що окупант завжди, коли відходить з населених пунктів, він за собою залишає руйнування і абсолютно знищення всього, що було до них. І якраз відходячи, вони підривали цивільні об'єкти, підривали школи, підривали ФАПи, підривали лікарні. Те саме вони планують і в місті Херсоні робити після свого відходу, а те, що обстрілюють вони визволені міста, то це вони роблять систематично. І це робиться для того, щоб фактично більш залякувати якраз місцеве населення і вводити таку паніку. А в місті Херсоні це буде зроблено навмисно в пропагандистських цілях для того, щоб створити картинку, що начебто вони поки були утримували все в спокії і порядку, а от тільки як пішли, то й почалися одразу обстріли, і саме вони почнуть це робити.
Чи відомо вам, що саме знищено було під час цих обстрілів, чи є жертви?
Ви знаєте, серед тих населених пунктів, які визволені, ведуться постійні обстріли, і не тільки сьогодні. Там вже фактично і немає чого знищувати. І ті обстріли на сьогоднішній день відбуваються абсолютно хаотично в стилі агонії. Це просто агонія окупантів. А люди, які залишились в деокупованих населених пунктах, то вони настільки вже звичні і вміють переховуватись, тому інформації, що по жертвам за останню добу в звільнених населених пунктах, які обстрілювали окупантів, немає.
Угу. Пане Сергію, ще читала таку інформацію про те, що попри те, що російські окупанти планують втікати із Херсонщини, грабують людей і забирають у них матеріали для зведення фортифікаційних споруд. Все-таки збираються оборонятися чи як?
Я не думаю, що там буде дуже велика оборона. Звичайно, вони для збереження обличчя щось там когось залишать і трошечки, як то кажуть, повоюють. А щодо пограбування, то пограбування дуже посилене відбувалося останні 10 днів. І якраз це почалося з того, що окупанти почали вивозити майно усіх державних підприємств. Сьогодні вони вже визнали це і кажуть, що майно державних установ, вони називають свої псевдоутворення державними установами, а фактично то пограбоване майно державних українських підприємств. Вони вивозили це напередодні останні 10 днів, так само як і майно банків. На зараз вони сказали, що то була евакуація. І останніми днями вони почали вивозити і пакувати майно і обладнання вже й приватних підприємств. Тобто вони готувалися до ось цього дійства, як зараз називають евакуацію, і під цю евакуацію фактично робили пограбунки і державних, і приватних підприємств, і відповідно фізичних осіб, хто має там певні статки.
Пане Сергію, дякую вам за цю інформацію. Дякую за те, що розповіли, що відбувається зараз на Херсонщині.